Ці десятки відео відзняли мешканці мікрорайону Знесіння під час різноманітних заходів, що відбувалися не лише на території FESTrepublic, а й неподалік. На кадрах купи зі сміттям, перекриті вулиці і хідники та суцільні затори з автомобілів на прилеглих дорогах. Також є відео, де поціновувачі музики збираються не під сценою, а під вікнами місцевих жителів. І не завжди у стоячому положенні. Окрім цього, скаржаться люди, дуже часто не лише довкола FESTrepublic, а й на самих концертах лунає ненормативна лексика. Тарас Кацюба мешкає за лічені метри від FESTrepublic. Перебувати в будинку під час концерту, каже чоловік, неможливо. Тому у цей час їде з дому. Коли ж повертається, все одно доводиться хапатися за голову.
Територія після цих концертів в смітті, випорожненнями час від часу людей. Так само перебувають люди в нетверезому стані. Звук чути, напевно, в радіусі 3 кілометрів. Я не можу сказати вулиця Грінченка і Орлика, де знаходиться, але там зафіксований також є звук, що люди чують все.
Вимірював пан Тарас із сусідами і рівень шуму. Каже, прилади фіксують перевищення від норми.
Так, я знаходжуся на вулиці Старознесенській, якраз там, де заблоковано. Є наказ МОЗ номер 281, в якому чітко сказано, на територіях, прилеглих до житлових будинків, норми шуму мають бути не вище 50 дБ в день і 40 вночі. Ми зафіксували 90. 90 дБ на вулиці Старознесенській. По вулиці Липківського було зафіксовано 80 з лишнім децибел. В радіусі десь 500 метрів від закладу 60 дБ.
Мешканці Знесіння навіть зверталися до представників Держпродспоживслужби, аби ті виміряли рівень гучності під час концертів.
Приходили до нас навіть пані з паном вимірювати шум. Тут музика перестала грати, почала грати тихенько. Вони вимірювали шум. Ну і що? Сказали, що у нас все в нормі. Потім, коли вони поїхали, тут як заграли, що він забрав дітей, поїхав, ми з дідом забралися, поїхали, тому що нереально в хаті бути.
Місцева мешканка Марія Пайтак бідкається, мовляв, гучна музика – це ще не найгірше. Часто жінка із родиною затуляють вуха через матюки. Особливо неприємно, якщо це чують діти.
Такі нецензурні слова, матюки такі йдуть звідтам зверху, то дуже неприємно. Стендап-коміки, що жінки, що мужчини, слухати неможливо, розумієте, а чути дуже добре.
Скаржиться на діяльність FESTrepublic і Катерина Захарова. Таке враження, каже, що концертів з кожним місяцем лише більшає. Відтак тікати з дому доводиться частіше.
Звукові тортури, які тривають вже просто роками. Це шумове насилля, і вже воно досягнуло насправді апогею. Так, я вимушена йти з будинку, я при зачинених вікнах частково деколи повністю чую музику. Або просто я чую баси, я вимушена або вмикати телевізор.
Або включати якусь таку комфортну для себе музику. Я навіть не можу вийти на свою територію, попрацювати в своєму садку, просто відпочити після важкого тижня. Наш житловий район – це не концертний майданчик.
Аби покласти край, як кажуть мешканці мікрорайону Знесіння, звуковим тортурам, вони вирішили вкотре звернутися із скаргами чи не до усіх інстанцій. Досі, кажуть, їх не чують.
Шум до такої степені, що інколи самі себе не чуємо. Я вікно ніколи не відкриваю, ніколи вікно не відкриваю. Наприклад, я кажу, я хочу виїхати машиною, я не можу, тому що мені перед брамою поставили, а я кажу, а ще ліпше заїхали в двір. Поставили машину і не можемо знайти тої людини, щоб забрала ту машину.
Та тут стільки машин ставиться, що тут деколи вони на тротуарі ставлять, навіть не дивляться, що тут брама є. Все одно коло брами поставлять, що не вивернеш, не заїдеш і все.
Ті люди, що там є, то відчувають якісь чи якось сприймають ту музику, а ми тільки чуємо бам-бам-бам, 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 вікна позакривала, двері позакривала, а воно бамкає так, що то можна оглохнути. У нас там гараж стоїть, я виходжу на подвір'я, стоїть мужчина на гаражі. Я кажу, ви що тут робите? А він каже, та я прийшов вас запитати, чи вам не заважає той звук. Я кажу, заважає, то може ми поставимо якусь стіну? Ставте. Але нічого вони поки що не зробили.
Йшли до людей під вікна. Їх було на сходових клітках по 20, по 30, по 40 людей сиділи. Там була тривога на той час. Вони всі повалили в наш підвал. Дитячий майданчик повністю окупований відвідувачами фесту. Вони там п'ють, гуляють, співають, танцюють, викрикають. Це просто жах.
Я була на цвинтарі, прибирала могилу. Музика грала так, що то ся здавало, що підуть мерці танцювати. Мені додому в ту сторону. Дорога перекрита, мене не пускають додому. Це є державна дорога. Я маю право перейти. І вони мені говорять, прошу йти туди кругом. Куди? На колію?
Був у нас похорон, я був на тому похороні. І з родини пішов попросити, щоб хоч на півгодини ту репетицію, це ще не був концерт, то вони лише 10 хвилин зробили перерву і потім почали. Священик відправляє, і ви розумієте, що просто починає музика перебивати, бо дуже чути.
Місцевих парафіян підтримує священник. Отець певний, у непростий час повага має бути на першому місці.
Я як священник, я їжджу до своїх парафіян з душпастерськими відвіданами, сповідати, причащати. І одного разу я їхав просто, і тут поліція перекрила вулицю і сказала, ви не можете сюди проїхати. І я мусив з ними сперечатися, вони аж тоді мене пропустили. Знесіння – це є таке сакральне місце, де ще від княжих часів були молитовні місця, а тут є монастир, тут є наш храм поруч. І відповідно, коли є гучні заходи, навіть деколи не чути, що в церкві служиться воїн загинув, Тарас Гільжинський. І якраз його похорон проходить. І ніхто навіть, знаєте, ну, якось на ці речі не зважав.
Чому перекривають дороги і так гучно вмикають музику під час концертів? Із такими запитаннями звертаємося до керівників Фест Репабліку. Піар-директор холдингу «Емоцій Фест» Тарас Маселко каже, разом із командою намагається діяти в рамках чинного законодавства і після 22-ї не гомоніти.
В нас були цьогоріч, цього сезону виступи і великі події величезного формату, зокрема кількаденні концерти відомих гуртів. І, скажімо, в нас було перекриття дороги, коли ми виходили вже на територію вулиці. Але це було тимчасово. Зараз ми повернулися до формату, коли ми працюємо в межах території. І, звичайно, що ми стараємося не робити шуму в вечірній чи дуже ранковий період.
Окрім цього, каже Тарас Маселко, такі заходи на території Фест Репаблік вкрай необхідні, адже із доходів місцевих концертів вдається донатити Збройним силам України. Лише з початку 2025-го для українських військових зібрали декілька десятків мільйонів гривень. Тому переїжджати звідтіля у Фест Репаблік найближчим часом не збираються. Місцеву інфраструктуру лише розвиватимуть, аби вона була максимально комфортною не лише для відвідувачів, а й для місцевих мешканців. Наразі ж піар-директор Фест Репабліку анонсує найближчі події.
Фестиваль крафтового пива і вінілу, маємо фестиваль кави, книг і вінтажу, і це ми говоримо вже про осінній період. Будуть концерти, будуть якісь невеличкі галузеві події.
Аби спробувати вирішити конфлікт між мешканцями мікрорайону Знесіння та керівниками Фест Репабліку, ми також звернулися до міського управління культури. Її очільниця Марта Бешлей каже, врегульовувати такі суперечки не уповноважена, але пообіцяла відреагувати на звернення містян.
Ми безпосередньо координуємо роботу наших муніципальних культурних установ, а FestRepublic не відноситься до муніципальних культурних установ, а до приватних культурних установ. Очевидно, наші взаємини можуть мати лише рекомендаційний характер. Звернення громадян, містян міста є, очевидно, дуже важливими для нас, тому ми будемо вести діалог із представниками Фест Репабліку для того, щоб вони дотримувалися положення про акустичний режим.
У випадку, якщо дії міських чиновників, виклики поліції чи представників Держпродспоживслужби не допомагають, адвокат Дмитро Швець радить мешканцям фіксувати рівень шуму за допомогою альтернативних фахівців та подавати позови до суду для стягнення моральної шкоди.
Це відбувається шляхом <clears throat> самостійного вимірювання шуму, зокрема за допомогою закладів, які мають відповідні ліцензії щодо вимірювання шуму в приватних потребах, формування цивільного позову, обґрунтування завданої моральної та матеріальної шкоди, і в такий спосіб також можна пробувати відшкодовувати ту шкоду або змушувати Великою кількістю таких цивільних позовів наводити порядок в тому чи іншому закладі, який ігнорує вимоги мешканців.
Мешканці мікрорайону Знесіння кажуть, якщо ситуація буде незмінною, таки змушені будуть звертатися до суду. Наразі ж готують досудові матеріали. Vitalii Ковела, Павло Замрій, Олег Гонтарчук, телеканал «Перший західний».